Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Очільник СБУ Василь Малюк висловив в інтерв'ю для телеканалу 1+1 думку, що українські олігархи знаходяться під підвищеною увагою СБУ. Олігархи наразі починають любити Україну, і Служба безпеки їм у цьому допомагає. За словами Малюка, окремі із них зараз ходять на допити, а в разі необхідності бізнесменам теж доводиться брати до рук зброю і ставати в окопі пліч-опліч, бо вони такі ж громадяни, як і всі, додав керівник спецслужби. Коментуючи про російські сили в Україні, керівник СБУ Василь Малюк вважає, що Кремль списав бутиль кума Путіна одіозного українського політика Віктора Медведчука. Очільник СБУ висловився щодо останніх фото Медведчука, якого зафіксували в Ялті на південному узбережжі тимчасово окупованого Криму. Можливо, його засвітили, щоб показати, що живий. На уточнююче запитання журналістки Малюк зазначив, що переконаний, що Медведчук зустрічався з Путіним. Замовив яєчню в одному невеликому кафе. От і всі обставини. Спочатку, вибачте, тюрма і воші, потім обмін, а потім яєчня в Криму. До цього він був королем життя. Принаймні, він себе так відчував. Малюк зазначив, що особисто Медведчука не допитував, але повідомив, що загалом під вартою підозрюваний у держзраді політик дав багато інформативних свідчень. А от за відправку в Україну агентів російських спецслужб відповідальний офіс двох посадовців часів президентства Януковича, заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони Володимира Сівковича та колишнього першого віце-прем'єра Андрія Клюєва. Про це ТВО керівника Служби безпеки України Василь Малюк повідомив в інтерв'ю журналістці Наталі Мосейчук. В Москві присутній офіс Сівковича Клюєва – це свого роду кротоферма, якщо називати уже звичними для нас термінами. І в тому офісі пропрацьовуються різні питання, але основна задача – це збір інформації по Україні і робота по Україні. В тому числі в офісі присутні кадрові співробітники п'ятої служби ФСБ РФ. П'ята служба працює по Україні і безпосередньо співробітники у повній комунікації з Сівковичем працювали разом з Кулінічем. Після чого, як він надавав інформацію, вони надавали доповіді безпосередньо в ФСБ. Банальні агентурні повідомлення, сказав Малюк, додавши, що ці повідомлення наявні в СБУ. За словами Малюка, СБУ провела агентурно-технічне проникнення до ворожих лав. Малюк також розповів про нещодавній замах на Буданова і Резнікова спецслужбами РФ. Російські спецслужби постійно над цим працюють, скажу вам так. Ми не будемо розповідати деталі, оскільки вони також вчаться на своїй ганебній практиці. Працюють вони не лише по мені, а по багатьох високопосадовцях в нашій країні. Відносно недавно був замах і готування відповідне щодо мого побратима Буданова Кирила і пана Резнікова, міністра оборони, сказав Малюк. Зокрема, за його словами, виконавцям замахів на Буданова та Резнікова російські спецслужби давали перевірочне завдання, але СБУ викрила ворожі плани. Був зроблений контроль за вчиненням злочину, імітація, фотовідгуки їм надіслали. Вони за це вже зарахували гроші. Зрозуміли, що ми можемо і вміємо працювати, і відправили вже безпосередньо виконавця для великої справи. Для початку вони сплачували 100 тисяч доларів, щоб все це розпочати, а вже під час цього ми їх затримали. Заїжджав він через третю країну. Ну і таких історій не одна і не дві, скажу так, їх до 10, повідомив Малюк.
Однак одне, що зрозуміло точно, на думку Малюка, стратегія Путіна захоплення України провалилася, зокрема через неадекватну оцінку ситуації. Виконувач обов'язків голови СБУ Василь Малюк заявив, що на президента Росії Путіна чекає два варіанти розвитку подій. Загрався, закрався, зазнався. Це бункерний дід. Він реально живе в своєму хворобливому світі. І його спіткає два варіанти: або лава підсудних в Гаазі, або безславна смерть десь в бункері на Алтаї, підсумував Малюк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.